Вітаю, друзі! Якщо ви шукаєте житло і маєте тваринку, собаку чи кота, чи будь-яку іншу тварину, і власники осель не хочуть вас брати, оскільки ви з тваринами, маю для вас чудовий варіант. Маю для вас будиночок з окремим входом, своїм подвір'ям, який розташований біля парку з озером, де ваша тваринка буде як в раю. Будинок розташований в залізничному районі, в районі вулиці Сяйво. У вас буде свій повністю поверх з окремим під ключ входом. Здають перший поверх, там є кілька кімнат, кухня, санвузол, індивідуальне опалення. Також можна обігрівати, коли холодно взимку, пічкою. Будинок дуже приємний, багато використаного натурального матеріалу, зокрема дерева. Будь ласка, якщо бажаєте оселитися з вашим улюбленцем, пишіть мені, радо з вами зустрінуся і оглянете, можете навіть прийти зі своїм улюбленцем, оглянути цей милий будиночок. Будь ласка, пишіть.